Як продають футбольні матчі? Знак оклику отримав доступ до ексклюзивного матеріалу. Вперше футбольна корупція в Україні має відео та аудіодокази. Продовження гучного скандалу про нього знак оклику вже розповідав у лютому на початку футбольного сезону. Харківський «Металіст» та львівські «Карпати» – клуби прем'єр-ліги, які цієї осені представлятимуть український футбол у Лізі Європи, таки замішані у корупції, договірній грі дворічної давнини. Тепер з харків'ян та львів'ян можуть зняти по дев'ять очок у внутрішньому чемпіонаті. Гравців і функціонерів клубів, фігурантів скандалу, можуть назавжди відсторонити від футбольної діяльності. Такий вердикт контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України спричинив черговий конфлікт. Власник харківського «Металісту» Ярославський оголосив війну керманичу українського футболу Григорію Суркісу. Розслідування програми. Такого ще не було в українському футболі. Головний тренер збірної Мирон Маркевич подав у відставку після того, як Федерація футболу офіційно визнала, два роки тому очолюваний Маркевичем харківський «Металіст» банально купив гру у львівських «Карпат».
І так воно все тягнулося, і скандал з тими Карпатами, воно чотири місяці воно так все, знаєте, тліло, тліло, ну, але коли вже мене викликали на ка де ка і почали питання там задавати, там, в принципі, я вже там вирішив, що я працювати не буду, тому що воно не потрібно.
Я ставлю на голосування питання щодо звільнення пана Маркевича з посади головного тренера національної збірної України. Хто за це, прошу голосувати. Хто проти?
Демарш Маркевича стався після того, як ка де ка, контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу, постановив зняти з «Металіста» та «Карпат» по дев'ять очок у цьогорічному чемпіонаті, організаторів оборудки із продажем матчу відлучити від футболу на різні терміни, а футболістів, які взяли гроші, оштрафувати. В Україні це найсуворіший вердикт футбольного правосуддя.
Мабуть, це прецедент не тільки для українського, а взагалі для європейського футболу.
І львів'яни, і харків'яни подали протест до апеляційного комітету Федерації футболу. Карпати визнають факт підкупу гравців і оскаржують лише суворі санкції проти клубу. А от власник «Металіста» Ярославський факт купівлі матчу не визнає зовсім і розцінює суворе покарання як умисне знищення конкурентів. Харківські уболівальники вийшли на вулиці із гучними протестами.
Металіст обіцяє шукати справедливості у найвищій інстанції – спортивному арбітражному суді у швейцарській Лозанні.
И следующий шаг – это суд в Лозанне. Я надеюсь, что туда коррупционные руки Григория Суркиса не дотянулись. Уверен в этом.
Лозанна, как говорится, рассудит, если даже те люди, которые обижены на федерацию, на Суркиса, в общем-то, не будут считать, что руки Суркиса дотянулись и до Лозанны.
Для підготовки апеляції Металіста у Швейцарії вже працює фахівець із спортивного права, старший юрист авторитетної фірми «Меджестерс» Маркіян Ключковський. Знак оклику зв'язався із ним інтернетом.
Вся ця історія розслідувалася правоохоронними органами, прокуратурою. Було відмовлено у порушенні кримінальної справи у зв'язку з відсутністю події підкупу матчу, проведення договірного матчу. Тобто не було факту. І незалежно від того, яким чином кваліфікувати цей факт, чи в контексті кримінального права, чи в контексті футбольного правосуддя, факт залишається фактом, договірного матчу не було.
Чому прокуратура не побачила ознак підкупу матчу за наявності унікального відео та аудіодоказу? І про що розмовляють на таємній плівці з прихованої камери власник Карпат Демінський і його колишній гравець Лащенков? Про все це дивіться за кілька хвилин. Ось відео того скандального матчу дворічної давнини, який тепер спричинив безпрецедентний скандал в українському футболі. Колишній гравець Карпат, захисник Сергій Лащенков, ніби умисно підіграє супернику. Ось у цьому епізоді дарує м'яч форвардам Металіста один нуль. Потім пропускає нападника харків'ян сам на сам із голкіпером. Другий гол. Третій м'яч Лащенков взагалі ніби сам забив у власні ж ворота. А наприкінці матчу ніби умисно заробив червону картку і пішов з поля. Карпати програли чотири нуль.
Вони конкретно здавали цю гру. І два роки гравці, і два роки, отримавши свідчення про те, що ця гра була договірна, вони мовчали.
Ще взимку на початку цьогорічного футбольного сезону газета «Лівий берег» опублікувала сенсаційну роздруківку розмови Сергія Лащенкова із босом Карпат Петром Демінським. Саме цей епізод, зафіксований на таємному відеозаписі, став головним доказом договірного характеру того матчу. Тільки тепер знаку оклику вдалося знайти саму відеоплівку. Ось вона. Це кабінет власника Карпат Демінського. Він обладнаний стаціонарною шпигунською апаратурою. Заходить його вже колишній футболіст Лащенков. Починається розмова.
Ты мне скажи, вот э, я хотел бы с тобой еще раз поговорить на тему Как это все происходило в Харькове? Как фамилия-то? Красников или Красников?
Угу.
А?
Так.
Красников?
Ну да, вроде. Ну, так звучало.
Как? Женя.
Уже.
Красников, фамилия его так?
Ну, і сказали, що Женя Красников.
Мова йде про Євгена Краснікова, спортивного директора харківського «Металіста». Саме він і запропонував футболістам Карпат здати гру.
Не, ну а как вот, что он, блядь, вас просто так нашел, нахуй, что он же ж на кого-то выходил, блядь, с кем-то разговаривал.
Ну, розмовляв.
С кем?
Ну, він якби на мені.
Ну він на кого вийшов?
Ну, мені позвонив.
Тобі.
Ну, він на мені колись заробив гроші і каже, що вас вб'ють, типа, судьби. Поговори з капітаном команди. Кажу, да я передам слова, мені то якось. Я Колі сказав, кажу, рішай.
Так.
Вони сказали, дай.
Коля Іщенко маєш на увазі?
Ну, капітан команди, так.
Так.
Дай добро.
Коля тобі сказав.
Ну, поговорили, ну, кажу, весь костяк сказав, даємо добро. І все.
Ну, Костяк це хто?
Ну, всі, хто вийшов в составі. І даже, ну, хто на заміні, знали пару чоловік.
Схвалив оборудку тодішній капітан Карпат, а нині футболіст Шахтаря Микола Іщенко. Кожен з львівських гравців тоді отримав від харків'ян по десять тисяч доларів США.
Яку суму вам дали?
Ну, я ж вам сказав, хто в стартовому составі по десять тисяч взяв.
Ні, ну принесли вам яку суму?
сто десять.
сто десять тисяч? І кому передали ці гроші? Де там прям?
В гостиницю да, привезли.
Вам принесли в готель?
Так.
Кому?
Ну, сказали, вийди до машини.
Ні, ну яка різниця, ви до машини? Хто?
Ну, позвонили, я вийшов, забрав і роздав хлопцям.
Ти, ти вийшов? Взяв гроші. Тобто сто десять тисяч.
Так.
Ти сам роздавав чи Коля роздавав?
Коля зайшов до мене в комнату і всім сказали зайти в номер. Всі взяли гроші і пішли по номерам.
Мы получили неопровержимые доводы того, что данный матч был договорным.
Футбольне розслідування корупційного матчу провів комітет з етики та чесної гри Федерації футболу, очолюваний Ігорем Кочетовим, полковником ес бе у, до речі. Він запевняє, що доказів більш ніж достатньо. Хай навіть Сергій Лащенков засвідчив, що розповідав деталі продажу матчу під тиском свого боса Демінського.
Мы исследовали саму запись. У нас нет сомнений, что эта запись не монтирована.
Уперше футбольна корупція в Україні, про яку всі говорять, але ніхто в очі не бачив, має такий наочний відеодоказ. На ньому зафіксовано усі деталі сумнівної оборудки. Як, коли, де і хто приймав рішення про договірний матч. Як, де, скільки і кому роздали грошей. Але попри це власник «Металіста» Олександр Ярославський не хоче визнавати провини. Футбольний Харків оголосив справжню війну федерації та її президенту.
Ваше последнее слово Григорию Суркису.
Bye-bye, Гриша.
На все добре.
Здавалося б, у якнайшвидшому припиненні конфліктів в українському футболі мають бути зацікавлені усі. Але ніхто з власників клубів, людей багатих та амбіційних, на цьому ярмарку пихатості поступатися не хоче. Тому скандал про договірний матч Харкова зі Львовом може хіба що застерігти власників усіх клубів від продовження ганебної практики визначати результат гри за межами футбольного поля.